Народні обранці стали до роботи. У стінах парламенту знову завирувало політичне життя. Уперше за останні півтора роки до сесійної зали завітав глава держави. На гостину його запросили самі парламентарії. Разом з президентом на урочистості з'явилися урядовці та іноземні дипломати. Віктор Янукович говорив про політичне порозуміння, злагоджену співпрацю та євроінтеграцію.
Місцеве самоврядування має отримати. Я впевнений, український парламент зможе об'єднати зусилля навколо проблем, без вирішення яких без перебільшення залежить доля України. Відразу наголошую, що спроби протиставити співпраці на європейському векторі та співробітництво з нашими стратегічними партнерами Російською Федерацією та країнами Євразійського співтовариства безпідставні.
З напутніми словами звернувся до своїх колег спікер парламенту. Володимир Рибак вкотре загострив увагу на консолідації політичних сил і прагнень та нагадав нардепам: нині політична ситуація навколо України залежить від злагодженої роботи у Верховній Раді.
Орієнтиром законодавчої діяльності парламенту має стати щорічне послання дві тисячі тринадцятого року Президента України до Верховної Ради. У вирішенні цього завдання ключова роль має належати Верховній Раді як єдиному органу законодавчої влади.
Нардепи президента та спікера вислухали, але не оцінили. Опозиція, як і обіцяла, поводила себе спокійно. Однак Віктора Януковича зустріла сидячи. Депутати від «Батьківщини» на урочисте відкриття влаштували мовчазну демонстрацію нагадування. Одягнули футболки із зображенням свого лідера Юлії Тимошенко. Мовляв, до саміту часу обмаль, питання політичних переслідувань у підвішеному стані.
Говорили, що буде діалог, а ніякого діалогу не вийшло. Був просто монолог і роздавання нарядів у Верховній Раді України.
Три питання, на які ми очікували відповіді від Президента України, на жаль, залишились без відповіді.
Наша принципова позиція – це політичний вирок, і він має бути скасований в будь-якому випадку і невідкладно.
Лідер регіоналів Олександр Єфремов закликав нардепів стримати політичні протиріччя та наголосив – євроінтеграція передусім. Однак зізнався, у лавах партії не всі підтримують необхідні законопроекти, зокрема питання дискримінації за статевими ознаками.
Когда я этот вопрос вышел, вынес на рассмотрение фракции, большинство депутатов нашей фракции э, не готовы сегодня поддержать этот документ. Поэтому мы определились таким вот образом, что если он все равно будет выноситься в зал, значит, мы объявим голосование индивидуально.
До справ народні обранці взялися тільки по обіді. Єдиний євроінтеграційний закон вівторка про зміни до митного тарифу України парламентарії відправили на доопрацювання у профільний комітет.